Провал пенсійної реформи у Словенії вилізає країні боком. Рейтингові агентства зробили Любляні невтішний подарунок на Різдво. Кредитний рейтинг Словенії понизили. Такою стала відповідь на те, що словенці на референдумі влітку проголосували проти пенсійної реформи, яку запропонував уряд. У такий спосіб Кабмін хотів скоротити бюджетний дефіцит. Як наслідок, уряд пішов у відставку, а в грудні провели дочасні вибори. Переможцем голосування стала нова партія «Позитивна Словенія» на чолі з мером Любляни Зораном Янковичем. Ми в одному з будинків для пенсіонерів у Любляні, аби з перших вуст дізнатись про вплив на суспільство баталій навколо пенсійної реформи, розповідає пенсіонерка Ольга Скендер.
Ja, mislim, z ozirom na to, da res se starost se eh, <laughs> podaljšuje, ne?
Середня тривалість життя зростає. Для жінок у Словенії цей показник сягає сімдесяти восьми років, а для чоловіків – близько сімдесяти.
Recimo ženske se, eh, oseminsedemdeset let, ne?
З огляду на те, що люди живуть довше, виникає потреба, аби це було враховано у пенсійній реформі.
Moški okrog sedemdeset imajo povprečno starost, ne? Tako da se dviga ta starost in se mi zdi, da je primerno pol, da tudi ta eh, reforma, da gre tudi nekje s tem.
Систему потрібно змінити. У майбутньому словенці повинні виходити на пенсію пізніше, це логічно.
Відносно міцна економіка Словенії, що запровадила євро у дві тисячі сьомому році, зазнала сильного удару фінансової кризи. Економічний спад у Словенії був одним з найбільших з-поміж країн єврозони. Державний борг Словенії сягнув сорока відсотків В В П. Без реформ він може зрости ще більше. Соціологи та економісти б'ють на сполох. Пенсійного віку невдовзі досягне покоління бейбі-буму. Відповідно, різко повинен збільшитись і пенсійний фонд, в якому і зараз недостатньо коштів. Чи загрожує Словенії грецький сценарій, відповідає директор Інституту економічних досліджень Боріс Майчен.
Regarding? So in, in the next twenty to thirty years, we will have less than one employed person paying for one, for one uh, retired person.
У наступні двадцять-тридцять років на одного пенсіонера у нас буде менше однієї людини, що працює. Я не хочу бути надто песимістичним, але ми можемо опинитися у такій ситуації, як Греція, доволі швидко.
I not, don't want to be too pessimistic, but uh, so we are, we can be very close to the, to the Greece situation very quickly.
Одна з причин такого становища – низька народжуваність у Словенії. За цим показником вона одна з останніх з-поміж країн Європи. Аби подивитись на проблему зблизька, ми подалися у віддалене словенське село Ледіне. Мешканців там щоразу менше. Колись у школі Ледіни було вісімдесят учнів, а зараз тринадцять. У зв'язку зі стрімким зменшенням кількості учнів у регіоні вже закривають школи. З тієї ж причини майже триста п'ятдесят словенських шкіл запровадили навчання в одній аудиторії для всіх вікових груп дітей.
Школа у Ледіни – одна з тих, кого спіткала така сумна доля.
Veliko ljubezni do otrok, dobra materialna in pisna priprava, pa to, da izrabimo prednosti, ki jih kombiniran pouk ima.
Для того, щоб викладати одночасно дітям з усіх класів, потрібно приготувати матеріал для всіх заздалегідь. Однак у такого викладання є й переваги. Старші учні можуть брати відповідальність на себе.
Pomoč mlajši, pomoč starejših mlajšim, sodelovalno učenje, sodelovanje tudi med učitelji.
Вони допомагають вчителю навчати молодших. Це чудово і для старших, і для молодших, а також велика педагогічна перевага.
Зараз пенсійний вік для жінок у Словенії п'ятдесят сім років. У країні тривають дебати навколо його збільшення аж до шістдесяти п'яти років. Чи готове молоде покоління працювати довше, аніж їхні батьки? Ким вони мріють стати?
Um, jaz bi rada bila um, trgovka, um, zaradi tega, ker um, tam se z, z, no, z denarjem ukvarjaš in tako um, je zabavno.
Коли я виросту, я хочу працювати у торгівлі, хочу бути продавцем або власником крамниці. Я дуже люблю мати справу з грошима. Мені також подобається зустрічати нових людей у магазині, які приходять щось купити.
Pa kdaj, um, kdaj lahko pride v trgovino tisti, ki ga poznaš.
Однак шлях до цієї професії тернистий. Вчителька показує нам дорогу, якою щодня проходить Ернея Брус до школи. Батько Єрнеї працює менеджером з логістики. Її мати працевлаштувалася на фабриці. Сім'я Брус – виняток на тлі низької народжуваності у Словенії. У них троє дітей. Родина Брус – місцеві активісти. Вони збирали підписи мешканців села, аби тут відкрили дитячий садок. Вони переконані, що після цього Ледіне стало б привабливішим для молодих сімей. На референдумі щодо пенсійної реформи Крістіан та Зденка Брус проголосували проти збільшення пенсійного віку. Вони пояснюють, чому.
Jaz mislim, da bi mogla v bistvu država
Після того, як ви пропрацювали сорок років без жодної зупинки, у вас повинне бути право піти на пенсію.
tisti, ki dela štirideset let in plačuje v državno blagajno štirideset let, da gre, ko dopolni štirideset let delovne dobe, v penzion.
У цьому немає жодного сумніву.
Tudi jaz si mislim tako, recimo, ko jaz delam v tovarni, ne.
Після багатьох років важкої праці люди втомлені та виснажені.
Tisti, ki delajo že trideset, petintrideset let, so, ljudje so utrujeni. A ne, in če delaš na petnajst za hito, ne moreš, si mislim videla, da petinšestdeset da, šestinšestdeset da, se mi zdi preveč.
Я не можу собі уявити, щоб я працювала навіть у шістдесят шість років. Це неможливо.
Однак палка має два кінці. Без реформи Словенія до дві тисячі п'ятдесятого року матиме найбільші видатки на пенсії серед країн Європейського Союзу. Які настрої панують серед пересічних працівників різного віку? Аби це дізнатись, ми завітали на завод «Колектор» у містечко Ідрія. Тут виготовляють пускові прилади, паливні насоси, різні деталі для машин. Більшість працівників заводу виступають проти пенсійної реформи. Принаймні, вони не хочуть, аби реформу впроваджували надто радикально та надто швидко.
Na to gledam tako, ne, da bi pač mogli se starejši upokojiti prej, se mogli starejši upokojiti prej in s tem odstopiti prosto delovno mesto mladim.
На мою думку, старші працівники не повинні йти на пенсію надто пізно, аби звільняти місця для молодих. Це може бути розв'язанням проблеми. Старше покоління йде на пенсію, а молодше зможе раніше отримати роботу.
Reforma more biti, ampak v enih mejah normale in pa da se to postopoma z leti dobiva.
Нам потрібна реформа, але її потрібно проводити у нормальному темпі, запроваджувати її слід поступово, крок за кроком, впродовж років.
Tako da boste imeli tudi vi delovna mesta in mi penzione.
Таким чином, молодь отримуватиме роботу, а ми, старші, заслужений відпочинок.
Керівництво заводу «Колектор» схвалює урядові плани провести пенсійну реформу. Керівники вважають, що такий розвиток подій буде добрим для підприємства.
Prednost vidimo predvsem v znanju in izkušnjah, ki jih starejši zaposleni imajo, kar pomeni, da to znanje in izkušnje lahko prenašajo na mlade strokovnjake, ki prihajajo s svežim znanjem v podjetje.
Ми бачимо перевагу в роботі старших та більш досвідчених працівників. Вони можуть передавати їхній досвід молодим, які щойно прийшли на завод. Це перевага для усіх, зокрема і для підприємства.
Переможець грудневих виборів Зоран Янкович планує впроваджувати пенсійну реформу, що збільшить пенсійний вік до шістдесяти п'яти років. Однак нова влада планує ще знайти спільну мову з профспілками, адже попередній референдум, провальний для реформи, ініціювали саме профспілки. Профспілковий лідер Душан Семоліч аргументує свою позицію.
Da je Slovenija ena izmed redkih evropskih držav, kjer delodajalci plačujejo nižjo prispevno stopnjo v pokojninsko blagajno kot delavci.
Словенія – одна з небагатьох країн Європи, де працедавці відраховують у пенсійний фонд дуже мало коштів. Їхній вклад менший, аніж внесок працівників. Це нечесно.
To je krivično.
Аби уникнути краху пенсійної системи у Словенії, профспілки пропонують збільшити відрахування працедавців у пенсійний фонд. Керівник однієї з профспілок Душан Семоліч також хоче зберегти суверенність Словенії в умовах міжнародного тиску.
Mi se pravice, da sooblikujemo glavne pogoje za upokojitev, ne pustimo vzeti nobenemu, ne monetarnemu fondu, ne Evropski centralni banki, ne bonitetnim hišam.
Ми нікому не віддамо право визначати, як впроваджувати пенсійну реформу. Ми не дозволимо втручатись ані Міжнародному валютному фонду, ані Європейському центробанку, ані рейтинговим агентствам.
Unoptimistic <laughs> for the whole country.
На цьому тлі словенський міністр праці, сім'ї та соціальної політики Іван Светлік вказує на те, що потрібно пристосуватись до глобалізації, аби боротись з демографічними проблемами.
One of the possibilities that uh, people sometimes speak about is to let immigrants coming, but this will, would bring additional problems to regulate.
Одна із можливостей – дозволити потік іммігрантів у країну. Але це призведе до нових проблем.
So we don't see any other possibility than to prolong the, the, the period of activity of uh, uh, our citizens.
Тому ми не бачимо іншої можливості, аніж продовжити період трудової діяльності. Якщо ми довше живемо, ми повинні довше працювати.
Uh, if we live longer, we should work longer.
У Словенії відбувається складна шахова гра політиків. В кінці минулого року Демократична партія пенсіонерів вийшла з урядової коаліції і спричинила дочасні вибори та політичну кризу. Партія пенсіонерів заперечує необхідність негайного запровадження реформи, пояснює її лідер Карел Віктор Ер'явець, що народився у Бельгії.
C'est pas bon de prolonger le travail pour les vieux travailleurs et en même temps, les jeunes n'ont pas de travail.
Це не вихід із ситуації, коли ми змушуємо довше працювати старше покоління у той час, як молодь не має роботи. Молоді фахівці повні сил, у них є добра освіта, але вони безробітні.
Et ils sont bien étudiés, ils sont pleins de formes et ils ne trouvent pas de travail.
Тим часом Ернея та її молодші брати далі ходять до школи у Ледіни. Нова влада їм готує на майбутні сюрпризи, поки невідомо, чи добрі, чи погані. дві тисячі дванадцятий рік повинен стати вирішальним для Словенії. Пенсійній реформі можуть дати другий шанс, або країна може піти шляхом Греції.